Летіла лелека, летіла здалека, летіла із гаю до рідного краю. Вона мандрувала, летіла по світі, шукала містечко, гніздечко, щоб звити. Вже серце болить, вже не тримають крила. Вона ж все летіла, летіла, летіла. Аж ось Україна. Та де ж ті села, де ж гомін людський, де ж та пісня весела? Зустріли лелеку розвалені хати, а люди пішли іншу долю шукати. Заплакала гірко нещасна лелека. Навіщо ж ви, люди, подались далеко? Сумують за вами подвір'я і хати. Що ж змусило вас іншу долю шукати?